Я буду з тобою ходити. Ну, може казати, коли ти там вилізеш.
дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, боронячи нашу волю і незалежність нашої держави від рашистських окупантів, помер наш земляк, мешканець міста Южне, електрик-дизеліст польової лазні, взводу матеріального забезпечення першого механізованого батальйону військової частини А сорок п'ятдесят три Шевченко Руслан Вікторович. Шануймо пам'ять воїна хвилиною мовчання. Вічна пам'ять і вічна слава герою!
Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, єш ми в злу годину.
Шановні скорботні, дозвольте квіти нашому персоналу, вони допоможуть їх покласти в труну. Хто покладе квіти?
Сейчас я не
Ми проводимо свою виставку завтра десятого.
Сьогодні Южненська громада знову в жалобі. Чергова трагічна звістка з війни. Ми втратили ще одного, одного нашого захисника. дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року біля населеного пункту Ямпіль Краматорського району Донецької області під час виконання обов'язків щодо захисту батьківщини помер Шевченко Руслан Вікторович, електрик, дизеліст польової лазні взводу матеріального забезпечення першого механізованого батальйону військової частини А сорок п'ятдесят три, солдат Збройних сил України.
Руслан був призваний на військову службу по мобілізації четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Був вірним військовій присязі та мужньо стояв на захисті кожного з нас. Сьогодні провести нашого захисника в останній путь прийшли його рідні, друзі, колеги, побратими та мешканці нашої громади. Запрошую до слова Южненського міського голову Володимира Миколайовича Новацького.
Шановні друзі, знову і знову ми збираємося тут, на цій площі, на Майдані, щоб віддати дань пам'яті нашим землякам, які віддають своє життя за Україну, за незалежність, за кожного з нас. Знову плачуть матері, знову плачуть батьки, діти, близькі, друзі. І саме страшне те, що повторюються повітряні тривоги, летять ракети, і ми до цього починаємо привикати. Це вже переходить в наші будні, будні нашого життя. Так не повинно бути. Перемога повинна бути якомога швидше. Якомога швидше повинні повернутися наші рідні, близькі із фронтів, повернутися додому, тому що вдома їх чекають. Сьогодні ми прощаємось з Русланом, а прощались уже ми тут з п'ятдесятью дев'ятьма земляками, героями нашої громади. п'ятдесят дев'ять жителів громади. Скажіть, будь ласка, хіба могли ми коли-небудь навіть собі уявити, да в страшному сні такого ніколи не приснилось би, що ми похоронимо п'ятдесят дев'ять наших героїв-земляків. І я дуже не хотів би, але я думаю, що це ще не кінець. Але я дуже хотів би, щоб це ми в останній раз тут зібрались на цій площі з цього приводу. Об'явлений траур в нашій громаді, приспущені прапори, заборонені всі розважальні заходи. Я хочу сказати, що сьогодні задача перед владою зробити все можливе, щоб ми пам'ятали наших героїв і пам'ятали завжди. Слава нашим землякам, вічна пам'ять Руслану, слава Україні!
Героям слава!
Ми схиляємо голови перед мужністю і відвагою наших захисників та захисниць, які зі зброєю в руках мужньо захищають нашу країну від підступного ворога.
Низько вклоняємось перед загиблими героями, які поклали своє життя за незалежність та свободу України. Велика їм шана. Слава і честь нашому земляку Шевченку Руслану. Вічна слава і шана всім нашим героям, військовослужбовцям Збройних сил та іншим військовим формуванням України. Запрошую до прощального слова ще присутніх.
Коли в соціальних мережах я прочитала повідомлення <clears throat> про загибель нашого земляка, його ім'я і прізвище Шевченко Руслан мені ні про що не сказало, я з ним не знайома. Але я впізнала його на обличчя. <clears throat> То це ж працівник духмяної хати. Тільки на тому знімку він в повідомленні, він мав такий офіційний вигляд, а на роботі, де я його бачила часто, він був завжди усміхнений і привітний. Я просто розплакалася. Пригадала той випадок, коли я прийшла по хліб, а він каже, та не беріть цей, почекайте, якщо у вас є п'ять хвилин, я зараз дістану свіжий візьмете. Потім був інший випадок, за хлібину мені треба було заплатити тридцять п'ять гривень і заплатити готівкою, і щоб не було решти. Я почала шукати ті п'ять гривень, він каже, та не шукайте, достатньо буде й тридцяти гривень. Справа не в тому, що він зекономив мені п'ять гривень, а в тому, що він був таким, яким ми хочемо бачити кожного працівника сфери обслуговування. Потім я начиталася коментарів, які йшли під повідомленням про його загибель, і зрозуміла, що він був працьовитий, добросовісний, відповідальний, а також він був дуже доброзичливий і щирий. Я зрозуміла, що ми, наша громада, наше місто втратили ще одного найкращого. В повідомленні сказано, що він помер. Це означає, що в нього не влучила куля. Але реально, фактично, його все одно вбила Росія, його все одно вбила розв'язана Росією війна. І це дуже прикро. Сьогодні я в музеї мушу виконати ту роботу, яку я дуже не люблю, просто, можна сказати, ненавиджу. Це прикріпити табличку із його ім'ям і прізвищем на той стенд, яким ми вшановуємо наших загиблих. загиблих.
І тепер я запам'ятаю назавжди його прізвище, його ім'я, як і пам'ятаю прізвища цих майже шістдесяти загиблих раніше. Ці прізвища і ім'я має пам'ятати вся наша громада, все наше місто, вся Україна. І зберегти цю пам'ять на роки і передати цю пам'ять наступним поколінням на віки. Бо вони герої. Слава Україні!
Героям слава!
Прийди царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, та і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. На пам'ять і славу нашому герою Ростиславу, Ростиславу, якому сьогодні ми похорон творимо. Чому я сказав Ростислав? Тому що його так хрестили, так? Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, упокой і душу воїна наших віків. Амінь. Ти єси непорочна і чиста все діво, що Бобисім не породила. Як Отець має життя в самому собі, так і Сину віддав мати життя в самому собі. І коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творив, тому що нам не дозволяли знати своїх героїв. Але відтепер починається шлях визнання як новозавітніх наших славних воїнів-героїв, так само героїв УПА. Переборемо. Думаємо, що звільнимося і ще в Україні. Сьогоднішній день, день, коли відходить душа із тіла, і коли ми, прощаючись і спокійним розказав, ти вставай, я ляжу. Алілуя. Близьких написали, більше вас багато, родини, далі. То можна ще, хто бажає підійти, і родина попрощатися на цьому місці із покійним воїном Ростиславом. Прийдіть, Богові, він бо відійшов від роду свого, і до гробу наближається. І нині Час і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос є істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє. Всім небайдужим я прошу прийняти
Дякую.
Євангеліє, читки Йоанна Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні. Сказав Господь до юдеїв, я воскрешу його в останній день. Слава тобі, Господи.
Руслана я не знала особисто, але він був працівником нашої духмяної хати і завжди привітно нас зустрічав. І коли ми побачили це сповіщення в соціальній мережі, то ми не, ну, знайшли можливість прийти обов'язково проводити його. Так повинен долучатися кожен мешканець нашої громади за можливістю. Він запам'ятався, ми теж згадували вчора ще е, Ту, ту ситуацію, коли ми купували хот-дог, а він сказав: спочатку мамин борщ, а потім хот-дог. Так ми його запам'ятаємо дуже щирим, усміхненим, добрим, привітним завжди запам'ятаємо. Дуже важливо, тому що такі страшні події, вони дуже підтримують родини, дуже підтримують такі прощання. Я бачила, родина дуже вдячна людям, які приходять на прощання, навіть якщо їх особисто не знають.
Я його знала особисто, ми з ним працювали деякий час разом. Що я хочу сказати, що це дуже велика втрата, як для тих, хто його знав, так і взагалі для всієї Южненської громади. Він був дуже гарна, відповідальна, щира і добра людина. Він завжди посміхався, він завжди намагався допомогти, підтримати. І весь цей час, що ми з ним працювали, це ну, тільки гарне можу про нього сказати. І те, що таке трапилось, для мене була несподіванка вчора. І я вирішила, що я маю прийти і віддати шану.
Чи знали ви про те, що його мобілізували, що він лавив Зе Се У?
Ні, не знала. Я його бачила, так як я почула, що його мобілізували в жовтні двадцять третього року, я його бачила до того, і ми з ним спілкувались, ось, і якось більше я його не бачила. Дуже добре знаю його дітей, знаю його дружину, батька. Я б їм бажала триматися, триматися, і, бо це, ну, я не знаю, як це можна пережити і перенести, особливо батькам і дітям. Але він загинув як герой, і наша громада повинна пам'ятати і вшановувати всіх наших хлопців, які там залишились і які там воюють зараз. І підтримувати їх, хоча б прийшовши сюди і віддавати шану.
Ви сьогодні прийшли вшанувати пам'ять Руслана, чи знали ви його особисто?
Так, я його добре знала. Ми з ним, з ним разом працювали на пекарні южненській, хліб пекли, років п'ять працювали разом. Дуже весела, позитивна людина, завжди на поміч прийде, такий відзивчивий.
Ну, хороший парень, нічого поганого не можу сказати. Я чула, я чула, що він, да, вже в прошлому році пішов, ну, на війну, да, знала. Я взагалі вчора, як побачила е, цей портрет, я спочатку його не пізнала. Він дуже худий став. А потім прочитала фамілію і думаю, боже, це ж Руслан. Дуже розстроїлась, дуже. Наплакалась так страшне. Важко, звісно, утішити якимись словами.
За той світ наших славних новозавітніх героїв, мучеників за нашу Україну, мучеників за нашу святу віру.
Ну, треба кріпитись, треба жити далі, що ж робити? Ця проклята війна багато життів молодих позабирала, на жаль. Це дуже велика трагедія для нашої України.